А зараз, замість того, щоб писати, скільки залишилось днів до Євро-2012, ми такий міжнародний символ піс, мир і в обличчі народу Сирії, якби хотіли б, щоб, щоб сьогодні, в цей день Валентина, всі би, зрозуміли, що найважливіше в цьому житті є кохання, і все ж таки потрібно боротися за мир. Ну, а з різних областей у нас є тут Житомир, Житомир. Тудара Візлав. Дара – це місто в Сирії, яке постраждало. Також от Львів Лав'ю у нас є такі підписи. Саме печально, ребята, поділіться потім відео. У нас домовлено. А, а тепер а тепер безпосередньо ми э, плануємо ці всі валентинки передати в посольство. Ми хотіли б, хотіли б передати валентинки в жителях Сирии. А вы были приехали, хотели бы передати всім жителям Сирії <реш> <реш> від народу України пожелания з цим міжнародним праздником любви і все-таки призвати всі сторони конфлікту прекратить вот такой військовий конфлікт, щоб Мир, дружба между нашими странами и любовь во всем мире. Вот так вот. Эти валентинки готовили представители, волонтеры из 10 областей Украины на протяжении двух недель. Подписывали им Плак в Сирии. Да. Мы пытались изобразить, чтобы было когда. Да. Спасибо, спасибо большое. Спасибо большое за то, что вы делаете. За поддержку сирийского народа. Передадим в Сирию.